Що там, Сонічик? Що, що? А дрига, що там? Знов замело всі стежки, треба мамку будити. Так вона вже встала, чого ти? Ну, то хай де нам їсти дасть, а то й швиденько треба на роботу йти. Бо їй ще на лижах на роботу добиратися. Да? Давай, мамка, нам. Паште? О, до, ну, Маша, ти купила до. Яка ж ти хороша. Ну, давай насипай.
Тож зараз, Сончик, що ти так спішиш?
Що, що, тобі ж на роботу треба йти, зараз запізнишся і не буде за що паштетик нам купляти. Та й
Йду вже, йду.
Може, сюди вийде, мамка, га?
Ну йди.
О, я подумаю, щось звідти так віє.
Та йди, Сонічик, я ж тебе пускаю. 5 хвилин побудеш на променаді і назад вернешся.
Мабуть, я сюди не піду. Пішли через ті двері, що завжди ходимо. Пішли. Де? Мо тут тепліше. О, снігу навалило. Навіть не знаю, що мені робити. Ех, ж бабу треба піднімати. Що там, Сонічик? Холодно? Ну да, і ти подивись, що тут робиться. Ух. Що, йдемо на вулицю чи ні? Та я, до речі, не знаю. То що, мамка, як ти скажеш, іти мені на променад чи не йти? Чи тут десь пошукати місце?
Та йди вже, Мусічко, одна лапа тут, а друга там. Та й сходиш за 5 хвилин.
Підсунься, мала, ти ж сама не підеш без мене. Он мінус 8. Та що ти, Сонечок, видумуєш, тут тепло. Да? Снігу майже нема. Ну, добре. Прапор у понеділок бажаю піднято, ваш Соняк, цьомки-бомки, пока. Вася Муся, цьомки-бомки, пока. Так, підсунься, мала, ти своїм пузом загородила всю дорогу. Та що ти видумуєш таке, хоч іди. Ой, дивись, яка краса, що переливається, боже, боже. Як гарно, всім гарного, тихого, спокійного початку робочого тижня і першого робочого дня. Тихо, спокійно і не важко. Ваша Муся і Сонік, цьомки-бомки. Пока!